Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Андрій Манжура, я студент четвертого курсу групи КНТ 121 Запорізької політехніки. До вашої уваги мій дипломний проект на тему розробка мобільного застосунку для обліку тренувань. На цьому слайді я коротко окреслив теоретичну основу проекту. Об'єктом роботи є процес фіксації фізичних тренувань, тобто як люди зберігають і переглядають інформацію про свої заняття. Предметом є вже сам мобільний додаток, який реалізує цей процес. Це його логіка, інтерфейс, база даних, структура. А основна мета – це створити такий інструмент, який буде зручним для користувача, простим у використанні і працюватиме автономно без потреби в інтернеті. Все, що я робив у межах цього проекту, підпорядковано саме цій меті. На цьому слайді представлено порівняння популярних фітнес-додатків. Кожен із конкурентів має свою специфіку. Наприклад, MyFitnessPal орієнтований на харчування, Strava на кардіонавантаження, JFit і Fitbud на силові вправи, а Fitify на домашнє тренування. Водночас усі мають певні обмеження: складні інтерфейси, реклама, обмежену безкоштовну версію або недостатню кастомізацію. У порівнянні з ними мій додаток вирізняється простим інтерфейсом, автономною роботою, гнучкою структурою записів і зосередженістю саме на веденні історії силових тренувань. На цьому слайді я демонструю вимоги, які я ставив ще до початку розробки. Вони поділені на три категорії: функціональні, нефункціональні та інтерфейсні. Функціональні – це те, що користувач може робити: реєстрація, вхід, створення тренування, редагування, перегляд, фільтрація тощо. Все це було реалізовано в додатку. Нефункціональні вимоги стосуються якості роботи, наприклад, швидкий запуск, офлайн режим, мінімальне навантаження на пам'ять і батарею. Інтерфейс мав бути зручним, сучасним і неперенасиченим. Я обрав темну гаму з жовтими акцентами, щоб створити спортивний настрій. Усі елементи великі, контрастні, добре читаються. Це робить додаток зручним для використання. На наступному слайді представлено коротке порівняння мов, які використовуються для створення мобільних застосунків: Java, Kotlin, C#, Dart і Python. Основною метою було обґрунтування вибір Java. Java – стабільна, добре підтримувана мова з великою кількістю бібліотек і документації. Вона ідеально підходить для Android і забезпечує високу сумісність з пристроями. Інші варіанти потребують додаткових фреймворків або мають обмежену нативну підтримку, тому Java стала оптимальним вибором для реалізації простого, автономного та продуктивного застосунку. Java також має перевагу у швидкості навчання та відлагодження коду, що дозволило зосередитись саме на функціональності застосунку. Завдяки широкій підтримці та стабільності ця мова залишається актуальною для створення надійних Android-програм навіть у 2025 році.
На наступному слайді пояснюється, чому для створення додатку було обрано саме Android Studio. Це офіційне середовище для розробки Android застосунків, яке має зручний інтерфейс, підтримку емуляторів, редактор макетів і систему збірки Gradle. Android Studio забезпечує стабільну роботу Java, дозволяє швидко виявляти помилки та тестувати застосунок без зайвих налаштувань. Завдяки вбудованим інструментам розробка проходила комфортно та без збоїв. Порівняно з іншими середовищами, Android Studio пропонує повноцінну інтеграцію з Android SDK, тоді як альтернативи, наприклад, IntelliJ IDEA або Eclipse, потребують додаткових налаштувань. Це дозволило зосередитись на логіці застосунку та не витрачаючи час на технічні складнощі. На цьому слайді показана структура бази даних, що лежить в основі застосунку GymNote. Вона складається з п'яти основних таблиць: Users, Days, Muscle Groups, Exercises та Workout Entries. Таблиця Users зберігає дані про користувачів, а таблиця Days – інформацію про дні тренувань. Workout Entries містить деталі кожного тренування: вправу, кількість підходів, повторень, вагу, коментар. Вправи прив'язані до м'язових груп через таблиці Exercises і Muscle Groups. Уся структура логічно зв'язана з зовнішніми ключами, що забезпечує чистоту та ефективність даних. База повністю нормалізована та готова до масштабування без потреби у хмарних сервісах. Цей слайд показує діаграму класів, яка ілюструє архітектуру мобільного застосунку. Вона побудована за принципом MVVM для чіткого розділення відповідальності між UI, логікою та доступом до даних. Клас User зберігає інформацію про користувача. Він пов'язаний з класом Day, який представляє дні тренувань. Кожен день містить список об'єктів. Workout Entry – це записи про конкретні вправи, де зберігається кількість підходів, повторень, вага та примітки. Вправи відносяться до певної групи м'язів. ViewModel взаємодіє з Workout Repository, який використовує DB Helper для роботи з SQLite, що дозволяє розділити логіку програми, полегшити обслуговування та підвищити стабільність. Дана структура є гнучкою та готовою до розширення. На цьому слайді я демонструю потенційні напрями розвитку мого застосунку. У майбутньому можна додати хмарну синхронізацію, резервне копіювання та підтримку Google Fit. Це дозволить автоматично імпортувати дані активності та синхронізувати інформацію між пристроями. У подальших версіях передбачається впровадження функції AI-тренера, який зможе формувати персоналізовані рекомендації та плани тренувань. Також розглядається ідея створення голосового асистента та AR тренувань для візуалізації вправ. На перспективу розвиток спільноти користувачів, створення груп за інтересами, челенджів, систем досягнення рейтингу. Це зробить додаток більш інтерактивним і мотиваційним.
На цьому слайді я показую два ключові екрани: форма реєстрації нового користувача та форма входу. Користувач може швидко створити обліковий запис, ввівши основні дані: ім'я, електронну пошту, пароль. Усі поля мають перевірку на правильність введення. Якщо, наприклад, не вказано емейл або пароль замалий, з'являється відповідне повідомлення. На наступному слайді показано інші три екрани. Головне вікно містить календар для вибору дати та список тренувань на обраний день. Інтерфейс побудований так, щоб користувач міг швидко знаходити потрібну інформацію та керувати записами без зайвих переходів і складних меню. Екрани додавання і редагування тренування зроблені з кількох полів і виборів. Інтерфейс витримано в практичному стилі. Нічого зайвого, чіткі елементи керування, великі кнопки, усе створено з урахуванням зручності роботи. І висновки. У процесі виконання дипломної роботи було реалізовано мобільний застосунок для обліку фізичних тренувань. В межах проекту створено повний функціонал: реєстрація, авторизація, створення, редагування та перегляд записів тренувань, візуалізація календаря активності. Для зберігання даних використано локальну базу SQLite, що дозволяє працювати без інтернету. Архітектура застосунку побудована за принципом MVVM, що забезпечує розділення логіки даних і інтерфейсу. Це спрощує підтримку, розширення та модульність проекту. Інтерфейс оформлено у спортивному темному стилі з жовтими акцентами. Він простий, контрастний і зручний для користувачів під час тренування. Під час тестування додаток продемонстрував стабільну роботу на Android-пристроях. Усі ключові функції відповідають за заявленими вимогами, працюють коректно. Таким чином, цілі дипломної роботи досягнені, а застосунок може бути основою для подальшого вдосконалення, наприклад, з додаванням синхронізації чи аналітики. Дякую за увагу.